Всім привіт! З вами канал Піро T V, і сьогодні в нас розпаковка посилки з піротехнікою. Ну що ж, давайте приступимо. Йшла мені посилка два дня зі сайта Піролев. Дуже хороший сайт, хороші ціни на піротехніку. Е, Сума посилки сімсот гривень. Так, уплотнителів багато. Бачу, так. Товарний чек. Ну що ж, так, відставлю в бік і буду все показувати. Так, перше ми бачимо салют Dream на двадцять п'ять залпів. Так. Так, далі салют Red Brocade від Maxem. Наскільки він? На дев'ять залпів. Так. Катюша на двадцять п'ять пострілів від Феєрія. Так. десять петард П двадцять три. Два фонтана F B один від Феєрія. Класний фонтан. Так. Салют Генесі на дев'ятнадцять залпів. Тут ефекти ми можемо подивитися. Теж класний салют. І дали в подарок два фонтани Ірана. Дякую Піролеву за ось такі фонтани на пробу. Ну що ж, на цьому наша посилка закінчилася. Ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал. До наступного відео.